Ми розповімо. Значить так, початківець, у мене 4 вулика. Брав у Лебедєва Дениса. Тут у мене 4 системи різні: двохматочний, восьмирамочник, шестерки. А це тестова шестерка, з якої вийшли два роя. Я не догледів, бо матки вони. Коротше, я зробив відводок на три рамки звідсюди. А вони потягнули маточники, і мені старі бджолярі сказали, що вони самі собі виберуть, яка краще. В итоге два роя уйшло, одна матка залишилась. А це ось тут це ті три рамки відводка було, зараз тут шість, і вони відтягнули магазин, щось там, щось вони починають там будувати, заливають. І тут уже теж це у нас сьогодні, 20, 25 травня. І ось побачимо, що вони натягали, бо треба відкачати, акація почалась. І ми хочемо подивитися, що у нас тут є. При тому, що тут жменя бджоли залишилась, бо два рої звідси уйшло. Так. І так, це травневий мед, майський мед так званий. А ну, раз. Ось. Но. Оп. Не капає. Воно не капає. Оп, нема каплі. Ну, це майже, скажімо, готовий. Забираємо. Так. Раз. О, тут уже воно таке печатне. Оп. Так. Все, ізоляція. Давай зразу покажемо, щоб відео не затягувати. В принципі, верхній магазин то такий. Ну, такий він уже майже запечатаний. От, і покажемо нижній, щоб не тягнути время, бо бджола щось сердиться. Раз. Раз.
Так. Ну і цей дивимось. Опа! Тут запечатано повністю. Ось вам травневий мед. Покажи вам, Жень, зніми, що там всередині така сама картина, що все запечатане. Все запечатане. От. Тому і зараз подивимося, що вони там відтягли. Це два магазини, це вони принесли меду травневого. Зараз ми подивимось, що у нас тут, як вони відтягнули. Ось вони вже відтягнули, ось дивися, повністю залито. Вони вже починають майже печатати. Тобто це була вощина, вони її відтягнули тою жменею бджоли, ну, бджола карніка, склінар. Ух ти, бляха.
Тихо, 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 щоб не впав.
Да. Бачимо, що вони тут. Це я поставив учора.
Вони заліпили.
Ну, чисто для того, щоб подивитися. Ну, тут нічого. Тут взагалі нічого. Ось тільки-тільки почали тягнути. Ну, ми побачимо. Ну, в принципі, побачимо, що на акації буде бджоли мало, але працює. Тобто, якби ті два роя не уйшло, то ми мали 3 або 4 магазини. Ну, бо такі сильні рої пішли. А залишилась жменька і щось там взагалі розплоду була одна рамка. Але однозначно шестерка, вона з усіх систем, які тут були, ми тестимо, шестерка, блін, найкращий результат майже в 2 рази. Тому травневого меду на шестерці можна зібрати десь, ну, 20 літрів точно. Однозначно я замовив у Дениса ще десяток вуликів. І, мабуть, наступний рік, якщо будемо розвивати пасіку, то тільки на шестерках. Воно дуже сподобалось. Восьмерка принесла тільки корпус і такий, ну, трошечки, але ця просто, просто чудо. Все. Денису привіт.